Подивіться, панове українці, на чергові злочини польського народу проти українського народу і проти Збройних сил України.
Всім доброго дня, ми на кордоні Медика. Ось що наші сусіди, поляки, зробили з джипами для армії. Побили раз скло, два, тут. Ось удар, побили джип. Ось треба не тягнути на буксирі. Побили джипи. Таких маємо сусідів.
Польський народ розпочинає тотальну війну проти українського народу. Польський народ освоїв все нові і нові способи боротьби проти українського народу. Тепер, бачите, вони вже просто б'ють українські машини, які мають іти на фронт. Ми, ми бачимо, що це вже тотальна війна. Фактично, оцей, ну, тепер польський народ є об'єднаний в боротьбі проти українського народу, в своїй ненависті проти українського народу. Фактично, вони зараз об'єднані, ну, можна їх назвати батальйони фермерські, по аналогії з тими батальйонами хлопськими. Пам'ятаємо, такий був період в сорокових роках, коли весь польський народ був об'єднаний в батальйони хлопські. Вони мали одну, одну мету, одну лише мету своїх діянь. Це боротьбу проти українського народу, лише проти українського народу. Вони мали за мету геноцид українського народу, винищення українського народу, вбивство якомога більшої кількості українського народу і змушення до е, втікання решту українців. Фактично вони очищали українську землю, яку вони м, вважали своєю, очищали від українців. Ці злочини не були покарані, і, відповідно, вони тепер повторюються. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо зло якесь не покаране, воно має властивість повторюватись і знову, і знову. Може трішечки набувати нових форм, але зло воно повторюється, тому що зло має бути покаране. Ми з вами маємо покарати оце зло. Оце зло, яке сидить в душі кожного поляка. Ми, українці, маємо навести з поляками лад. Ми маємо їх перевиховати, навчити їх культури, навчити їх відчуття відповідальності за злочини їхніх предків і за їхні злочини, які зараз поляки вчиняють на території Польщі проти українського народу. Звичайно, що ми маємо помстити, звичайно, що ми маємо їх навчити культури, а потім вже після того ми з вами всі маємо стати пацифістами, маємо стати такими добрими, лагідними і розбудовувати ну, правдиво дружні і навіть братерські відносини з нашим західним сусідом, з нашим польським народом, але на українських умовах, а не на умовах ворогів народу українського. Слава Україні, слава величному українському народу!